Програму продовжить історія вояка Збройних сил України кримчанина Олександра Кравченка, який рік тому опинився перед складним вибором, чи й далі залишатися на окупованій території своїй рідній землі, чи виїхати на материкову Україну. Що обрав молодий козак, дивіться далі. Олександр Кравченко народився і виріс у кримському селі Журавлівка, що у Сімферопольському районі. З дитинства відчував себе українцем, а коли півострів захопили російські окупанти, Олександр не став залишатися осторонь і відверто висловив свою громадянську позицію.
Це було на 201-у річницю 9 березня. Там, в принципі, вже все завершилось, і трьох чоловік забрали, доставили до поліцейського відділення. Там склали протокол, потім до суду.
А за святкування дня народження Тараса Шевченка в Сімферополі суд присудив йому відпрацювання на громадських роботах. Але хлопець одразу поїхав до Запоріжжя, пішов у військкомат і вступив до лав Збройних сил України. Зараз служить у 57-й окремій мотопіхотній Кіровоградській бригаді.
Настрої, щоб додавити до кордону, повернути Крим і все. І всі додому на великому пароході. В нашому батальйоні ще хлопець з Криму, ну, теж з'явився. Я, правда, з ним не знайомий, просто мені сказали, що таке є. Настрої абсолютно різні. Ну, взагалі, от в Криму людям їм байдуже, там, чи трикольоровий прапор, чи двокольоровий прапор, їм все одно. Вони, чесно кажучи, вони і мало розуміють, хто вони є. Ну, наприклад, навіть та ж моя мама. Вона, ну як, в неї батько в Росії народився, мама в Білорусі. І вона каже, а хто я, я не знаю. В одному кармані паспорт російський, в іншому кармані паспорт український. І хто ми є? Ну, людям аби, ну, жити спокійно, а в принципі, їм байдуже. Совок ніхто не відміняв, навіть якщо ця імперія розпалася. Їм от в Советском Союзе ми жили хорошо, а сейчас мы живем плохо. Все. А щоб зробити щось, щоб жили ми краще, ну це, в них тями не вистачає.
Хлопець вже побував у зоні АТО, крім військової служби, допомагає своїм побратимам разом із волонтерами і зізнається в любові до гостинного Запоріжжя.
Тут мені дуже приємно, особливо в цьому волонтерському середовищі, коли люди небайдужі, коли навколо, ну, дуже багато байдужих людей, яким байдуже, де вони живуть, в якій країні вони живуть взагалі. Та тут, ну, це дуже приємно і цікаво. Головне прохання бути небайдужим.
До того, де ти живеш, як ти живеш, в якій країні взагалі, бо це все міняється, ніхто не думав, що Радянський Союз розпадеться. Ніхто, знаєте, там от я служу, в мене водій, я сам навідник, а в мене водій. Він казав, що в минулому році він казав, що думав, що взагалі України не буде. А виявилось навпаки, Україна є і буде, і нікуди вона не дінеться.